Всім привіт! Сьогодні я хотів з вами поговорити, от так, думки вслух, про навушники фірми toocki, моделька J58. Дані навушники знайшов я на AliExpress. Чесно, брав, відгуків не було жодних. Не міг знайти. Далі. Ну, новинка toocki, toocki, всі ми знаємо, що виготовляють зарядні пристрої, всякі перехідники, кабеля і так далі. Ну, зарядники в автомобіль брав досить хороші, ну і кабеля їхні досить хороші, якісні. Ну і вирішив собі, ну, придбати на пробу декілька модельок даного бренду, іменно навушників. Це я так зрозумів, це йде на китайський ринок, бо крім надписів toocki, в принципі, більше ось такі. О. Крім надписів toocki, все решту по-китайськи. Що сподобалося в даних наушників, що вони є 5,3, ну, новий вже Bluetooth. Також 35 мА мають навушнички. І ще що. І 320 мА має зарядний кейс. Навушнички важать 8, майже 9 грам. А сам кейс має 39,7 грам. Ну, походу, так. Все по-китайськи. Ну, це, походу, ж дійсно йде на китайський ринок. Я так зрозумів, бо якби йшло на європейський ринок або десь інакше, то би принаймні по-англійськи писало. От бачите, крім ТВС і toocki нічого нема англійською. Ну, хай-фай, отаке о решту. Так. Що хочу сказати? Ну, коробка зроблена теж цікаво, хороша, якісно зроблена коробка. Мені сподобалося оформлення. Більш як преміальне, як то кажуть, для бюджетних навушників. Інструкція. Ну, інструкція це все є в огляді. От не пам'ятаю, чи в огляді. Та вони в огляді в мене вже були. Так. Це китайська мова. От. Інструкція суто на китайській.
Так. Ну, комплектація. Амбушури. Найменші, найбільші, середні зазвичай стоять вже на навушниках. Кабельочок Type-C на USB-A стандарт. Ну і такий ось силіконовий ремінець резиновий, що можна їх повісити на руку. Так. Все, по комплектації більше нічого нема. І сам зарядний кейс із навушничками. От тут можна вішати дані навушнички на цю петельку. Ось так вони вже конектяться. Конектяться, шукають з'єднання з телефоном. Ну, навушнички, я би не сказав, що вони є маленькі. Вони досить великі. Кейс зроблений добре. Практично не люфтить. Там не люфтить, що я мелю. Взагалі. От, бачите, нормально стоїть, не хляпається нічого, нормально. Якісно зроблений. Пластик такий приємний на дотик і водночас не залишає відбитків пальців і, ну, не є глянцевий. Більш такий, як би то кажуть, пряженого молока колір. Якось отак. Самі навушнички ось тако зроблені. Пронумерований, який лівий, який правий. Ось такий форм-фактор навушничків, внутриканальні. Ось такі, ну досить вони, я би не сказав, що вони маленькі. Ну і думаю, на маленьке вухо трошки буде проблематично запхати. Ось такий навушник. Ну, хіба амбушуру міняти, ну так. Більш для стандартних вух, <laughs> середніх статистичних вух. Ну, досить великі навушнички. Ну, і вони трошки мають вагу, як то сказати, сам навушник. То вже більш для, як то кажуть, для жінок можуть і не підійти. Так, по звучанню досить нормально. Все є верхи, низи. І середні частоти досить нормально відіграють. Ну, що сказати. Для нормального використання для людини невибагливої, не для меломана і так далі, цих навушників стає з горою. Зараз я запишу маленьке відео і послухаємо, як працює мікрофон в даних навушниках. Так.
Ось так записує мікрофон навушників toocki, модель J58. Зараз побачимо, як записує даний мікрофон. Ну, в принципі, навушники досить цікаві, незвичайні. Ну, так у плані музики незвичайні. Досить здивований якістю збірки навушників, також комплектацією, ну і сама коробка і так далі, оформлення. Ну, оформлення більше, як то кажуть, багатше, ніж коштують навушники. Ну і сам кейс сподобався. Класний такий, не марки, якийсь такий кавовий колір. Ну, швидше всього, як молоко. Згущене, як то кажуть. Ось так звучать навушники. Зараз я їх прослухаю і вже будемо дивитися, чи мікрофон даних навушників годиться для розмов по телефону, а також і для запису відео. Або диктофоні, тобто запису голосу. Так, ви прослухали, як працює мікрофон при записі звуку. Можете оцінити, написати в коментарях, якщо щось чи нормальне, чи ні. Ну, у мене голос такий трошки слабкий. Це спонукало тим, що пошкоджили при операції. Ну, але хтось не розуміє, сміється, ну це вже даної людини проблема. То вже ніхто не змінить таких людей. Так, якось так. Навушники досить хороші. Ну, вони мені дуже сподобалися. От сподобалися, як я. От так само я робив такий коротенький огляд, просто огляд, не професійний огляд. Адже я в даній сфері не є професіонал, навіть не любитель. Я проста людина, яка собі придбала, наприклад, в магазині прийшов і не знаю. Отак, як можна сказати, якби я собі купляв лазерний принтер. Тому ноль, але починаю розказувати, який я знавець. Ну, я думаю, це би було смішно. Так само в даних навушниках я все говорю по власних враженнях. Тобто відчуття звуку і так далі. Чи воно мені подобається, чи воно мені не подобається.
<clears throat> Завивати, як то кажуть, гівно в папірчики я не збираюсь, оскільки дані навушники мені ніхто задурно не дав, і тим паче за рекламу мені ніхто не заплатив. Я за все заплатив власні кошти. Дані навушники на свій бюджет суперові, я вам скажу чесно. От я багато зараз маю навушники, я так дивлюся, я їх брав на продаж. Декотрі тестую і дивлюся, що я можу сказати людині, якій я їх пропоную. По даних навушниках я можу сміло сказати, що їх можна брати. Якість збірки чудова. Якість звуку теж нормальна. Послухайте якість мікрофона зараз у відео ви почуєте. Так що всім, кому подобається мій канал, ну, мої відео, підписуйтесь на канал, це дозволяє мені, ну, як кажуть, надає натхнення працювати далі. Розпакування по можливості, все, що приходить, я вам показую. Показую, як і плюси, як і недоліки товарів. Посилання на всі товари теж даю. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!